Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами дізнаємося про різні побутові прилади, які допомагають полегшити працю людей. Давайте з вами відгадаємо загадку. Сміття все подбирає, до пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Що це, діти, як ви вважаєте? Так, це пилесос. Він допомагає позбавлятися пилу і сміття. І коли він працює, то гуде. А які ще електроприлади гудуть, коли працюють? Давайте ще відгадаємо з вами загадку. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Так, це пральна машина. Дуже любить вона тканини, сукні, светрики, гардини. Всі їх складочки знайде, розізлиться, пара йде. Це праска. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це, діти? Так, це холодильник. А навіщо нам потрібні ці прилади, як ви вважаєте? Холодильник для того, що потрібно, щоб зберігати продукти. Пральна машина прати речі. Кухонний комбайн, він змішує різні продукти, з яких виготовляють смачні страви. Праска призначена, щоб прасувати одяг. Усі ці прилади мають всередині моторчик, що гуде, коли вони працюють. А для того, щоб він працював, потрібно вставляти штекер у розетку. А що в розетці, діти? Так, там електричний струм. Він неви... невидимий, біжить по дротах і змушує працювати електричні прилади. А чому дітям не можна самим вмикати побутові прилади чи грати з ними? Як ви вважаєте? Так, електричний струм не любить, коли з ним грають. Він може сильно вдарити. Без електрики ми не матимемо світла, не зможемо переглянути мультфільми та користуватися побутовими приладами. А ще в нас є такі помічники, як комп'ютер та телевізор. Для чого вони предназначені, як ви вважаєте? Так, ми можемо грати в них в різні ігри, навчатися, отримувати різну інформацію, переглядати фільми, мультфільми, казки. Да? Вони теж дуже корисні, допомагають нам навчатися. Пилесос, праска, пральна машина та інші побутові прилади – це ті прилади, що допомагають полегшити працю людей вдома.
Ми вже знаємо, да, що пилосос збирає сміття, пральна машина пере брудний одяг, праска робить речі красивими. А зараз давайте з вами вивчимо правила поводження з електроприладами. Діти, це дуже важливо. Слухайте уважно. Не можна тягнути руками електричний дріт, тільки дорослим можна брати до руки вилку. У жодному разі не можна наближатися до оголених проводів і торкатися їх. Не можна торкатися мокрими руками електроприладів. Не можна вставляти жодних предметів у розетку. Виходячи з будинку, необхідно вимкнути телевізор, магнітофон, праску та інші прилади. Увимкнені та залишені без нагляду електроприлади можуть спричинити пожежу. Діти у природі можна зустріти. А де у природі можна зустріти електрику? Як ви вважаєте? Так, під час блискавки. Коли на вулиці гроза, слід вимкнути електричні прилади, зачинити вікна, двері, не розмовляти по мобільному телефону. Під час грози не можна перебувати на відкритій місцевості, в полі, на березі річки чи моря. Якщо блискавка застала вас в лісі, то не слід ховатися під самотнім деревом. Електрика – помічник і корисний друг тільки для умілих. Ось ми з вами сьогодні дізналися, які електропобутові прилади нам допомагають в нашому повсякденному житті. Так? І я прошу вас надіслати мені фото, як ви вдома допомагаєте своїм батькам.